Санаторій Перлина Прикарпаття, дуже красивий. Гори Карпати і санаторій Шахтар. Дуже красивий санаторій, дуже гарна територія. Дуже всім подобається він. В санаторії Шахтар дуже красивий парк. Тут гарно попрацював ландшафтний дизайнер. Все дуже-дуже красиво зроблено. Дерева немов у казці, дуже чисто. Ввечері є підсвітка. Подивіться на ці дерева. Це ж просто витвори мистецтва. Дуже гарно. Ось такий фонтанчик працює. Взагалі, на мій погляд, санаторій Шахтар – це найкраще поєднання ціни та якості у Трускавці. В цьому санаторії є спа-комплекс, басейн. І вартість проживання у цьому санаторії, якщо без лікування, то 1250 гривень з людини на добу. Це дуже лояльна ціна. Сюди входить триразове харчування, відвідування спа-зони. А якщо до цього додати ще лікування, то це буде 1800 гривень з людини на добу. Ну, якщо брати якість такого санаторію і все, що сюди входить, то це дуже-дуже гарно. Подивіться, який парк, тут є де прогулятися. Вид на Карпати відкривається дуже красивий. Також є дитячий майданчик і спортивний майданчик. Про санаторій Шахтар дуже багато позитивних відгуків. Людям, що тут відпочивають, дуже подобається відпочинок. Також я спілкувалася з людьми, то всі просто в захваті. Ну, парк тут дійсно гарний. Якщо ви не відпочиваєте в цьому санаторії, то прийдіть, подивіться, прогуляйтесь, якщо буде таке бажання. Ви тут отримаєте масу позитивних емоцій, бо прогулятись тут є де. Парк дуже-дуже красивий. Санаторій також великий. Вид на Карпати відкривається неймовірний. Ну, а ми підемо всередину санаторію, я вам покажу, як санаторій виглядає всередині. Там все дуже красиво. Хол санаторію та ресепшн вражають. Виглядає це як в п'ятизіркових готелях. Все дуже чисто, все блищить. На ресепшені багато диванчиків, є таке ось гарне дзеркало.
Ну, а ми йдемо далі коридорами санаторію. Подивіться, як тут гарно картини, багато диванів для відпочинку. І зараз ми йдемо до бювету і переглянемо, як виглядає лікарня санаторію. Також до вартості путівки входять аналізи, які вам зроблять по приїзду, та відвідування врача-терапевта та профільного лікаря. Такий красивий акваріум з рибками. Це поруч із бюветом. Також в санаторії працює власний бювет, і вода входить до вартості лікування. Тут також дуже-дуже гарно і дуже красиво. Це лікарня, де відбувається прийом лікарів та відвідування різних процедур. Ну, все дуже-дуже чисто, дуже охайно. Тож, якщо у вас сумніви, то не сумнівайтесь, сміливо сюди можете приїздити. Санаторій вартує своїх коштів. Ну, а зараз я покажу вам спальний корпус, як виглядають коридори в спальному комплексі. На жаль, я тут не відпочивала, тому номер вам показати не можу. Ну, а так мені все дуже-дуже сподобалося. А на першому поверсі в спальному корпусі розположена вбиральня. Тож, так, тут також дуже чисто, сюди можна потрапити, щоб не підійматись до номеру. Ну, а ми знову вийшли на ресепшн. І ось так гарно. Басейн санаторію «Шахтар». Ну, він не зовсім великий, але попірнати і поплавати тут можна. Тут дуже-дуже тепло і вода дуже тепла. І ось такий тренажерний зал, який ви можете відвідувати кожного дня. Ну, невеличкий, але потренуватись можна. Тож для такої вартості, якщо враховувати, що тут басейн і все входить до путівки, то ціна дуже лояльна. Ну, і ми йдемо далі гуляти територію санаторія. І я вам хочу нагадати, що вартість путівки складає 1800 гривень на людину, якщо це лікування, трьохразове харчування і також користування басейном, спа-зоною та тренажерним залом.
Санаторій «Шахтар» розташований ось в такому мальовничому місті. Вид на Карпати шикарний, повітря дуже чисте і соснове. Поруч розташований санаторій МВС України, також дуже красивий санаторій, тож туди можна прогулятися. Також поруч знаходиться хвилин 10, знаходиться санаторій Карпати. Ну, ось так можна зайти до санаторію з іншого боку, з боку Карпат. Ну, як і казала, вид на Карпати тут дуже-дуже красивий. Парк тут зроблений терасами. Ось так зроблений дитячий майданчик. Тут є лавочки посидіти. Ну, дитячий майданчик невеличкий, але є гойдалки. Діткам буде де погратися. І для дорослих людей тут є такий тренажерний невеличкий майданчик на свіжому повітрі. Від санаторія до центрального бювету наш шлях склав десь 10 хвилин, тобто зовсім недалеко.
Смереки. Тут таке хвойне повітря відчувається. Зараз обідня перерва, людей небагато. Але я думаю, що тут люди відпочивають, бо в коментарях цей санаторій завжди дуже хвалять. Ось такий корпус. Багато відчинених вікон. Вони є. Значить, люди є. І така компактна, гарна територія. Ось тут взагалі дуже-дуже красиво. Є де посидіти, помилуватись на гори Карпати. Доволі величенький санаторій, тут є басейн.
Якщо ви розглядаєте цей санаторій для відпочинку, то моя думка, що можна не сумніватися. Я ще раз наголошу, що ціна і якість для Трускавця дуже гарна, співвідношення ціни і якості. Мені самій захотілося сюди приїхати відпочити. Тож, мені буде дуже приємно, якщо мій відеоролик став вам до нагоди. Я вам бажаю гарних відпочинків, до нових зустрічей, до побачення!